Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій. Дуже дякую, що ви завітали на цей огляд. Сьогодні поговоримо про досвід використання і в цілому про iPhone 15, базову модель, як вона виглядає в 2025 році, чи варто її купляти, кому варто, кому не варто купляти, і що з цим всім робити. Прошу підписатися вас на цей канал, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, напишіть в коментах, який зараз у вас смартфон, чи плануєте ви оновлюватись, користуєтесь ви взагалом телефонами, смартфонами компанії Apple. Цікаво вам оновитися, наприклад, на iPhone або ні. Анонсую одразу дуже крутий збір коштів на закупівлю дронів для 59-ї бригади. За донат можна виграти iPhone Pro версії та навушники AirPods Pro тієї генерації, яка буде актуальна в момент закриття цього збору. Зараз вже виходить 17-й iPhone, 17 Pro версії, ми будемо їх розігрувати, та також навушники Pro третьої генерації, швидше за все. Деталі розіграшу в описі під цим відео. Зайдіть, подивіться, спробуйте свою вдачу, допоможіть хлопцям з купівлею дронів та спробуйте виграти один з девайсів компанії Apple. А я швиденько покажу та розкажу, що саме відбувається з 15-м айфоном в 25-му році. Поїхали? У мене на огляді сьогодні базова модель, голубенька, дуже крутий колір, дуже крутий. Не знаю, як видно чи ні це в кадрі. Покажу більш детально відтінок цього кольору, він дуже, дуже гарний. Тобто це прям, ну, я не знаю, гарніше тільки в 13 Pro та Pro Max Sierra Blue. Хоча цей відтінок голубого теж дуже круто зроблений, дуже круто підібраний. І це один з фаворитів кольорів у компанії Apple. В мене 16 Pro Max, і там немає класних кольорів. І в базових моделях 16 теж вони такі дуже насичені. Мені подобаються більш такі, знаєте, пастельні відтінки кольорів. Тому раджу подивитися саме на 15-ту лінійку. В них дуже круті відтінки, саме такі нейтральні, такі дуже-дуже м'які, скажімо так. Стосовно кольору, це, блін, один з найкращих. Колір алюмінієвий, точніше не колір, а рамка. В Pro версіях це титан, ну, сплав якийсь титану, не прям титан. Тут алюміній. І він дуже легенький, але в цілому в руці тримається впевнено і, знаєте, виглядає і тримається, типу, на дотик. Він такий дуже, ну, достатньо преміальний. В компанії Apple, в принципі, з цим немає питань, немає сильно якихось дешевих на дотик матеріалів. І тому це матове скло позаду і алюміній дуже круто поєднуються і дуже гарно виглядають в цілому в руці, ну і в цілому як девайсик, який дуже приємно тримати в руках. Він не залапується так, як глянцеві версії, матова саме дуже крута на дотик і не залишає майже відбитків. Хоча на більш темних моделях, от я ж кажу, як в мене чорний колір, в Pro-версії він заляпується як скотина, чесно кажучи. Тому я трохи пожалкував, що взяв саме темну версію. Думаю, що білі або більш світлі відтінки якісь, на них не видно зовсім відбитків, тому подумайте про це, коли будете купляти новенький айфончик. Це Ceramic Shield, це IP68, тобто до 6 метрів занурення під воду до 30 хвилин. Я би не радив експериментувати, але якщо ви дуже хочете, то на свій ризик, умовно кажучи. Ще, що мені дуже подобається в корпусі, це кнопочка бічна з перемиканням, саме фізична кнопочка. Ну, тобто вона якби і в більш нових моделях, і в Pro-версіях теж фізична, але там вона затискається і переналаштовується. Не знаю. В мене це трохи, знаєте, віддає ностальгії все ж таки цей ползуночок. На попередніх айфонах був саме він, і прикольно він працює. Я на своєму айфоні на кнопку Action Button цю налаштував ліхтарик. Те, що тут кнопка ползуночок, можна як і до недоліків, і до плюсів віднести, кому як. Тобто, якщо вам подобається саме цей вайб перемикання режиму отут, то це остання модель, в якій є ця кнопочка. Далі вже в 16-х там Action Button також. От, тому ще можна, знаєте, трохи поностальгувати, поперемикати режими і, ну, це прикольно, це прикольно. Це дань якась шани попереднім версіям, і в цілому це з самого першого айфону, з 2G був цей перемикач, і от він дожив аж до 15-ї версії. Це супер, як на мене. І, собственно, 15-й – це супер круте рішення в 25-му році. Значить, вага 171 грам на противагу 220 грамам в плюсовій версії. Ну, плюсова версія – це лопата. І макс версія айфонів – це також лопата. Але макс версії та плюсові версії виграють за рахунок акумулятора. Вони дійсно дуже довго працюють відносно від звичайної версії базової айфону або від Pro версії. От, тому, якщо для вас важливо автономність там півтори доби або дуже активної доби, умовно кажучи, ну дня, да, то варто брати Pro або Max версію. Якщо вам важливо, щоб він був більш зручний, більш компактний, то треба брати Pro або от базову версію. Тобто він от в мене в руках, в мене дуже маленькі пальці, і він дуже зручний, дуже зручний. Я прям, коли тримаю Max-версію свою в руках, от мені трохи завеликий він, 6,9 дюймів проти 6,1 в базовій версії iPhone 15.
Тобто він супер зручний, я пальцями можу дотягнутися майже до кутів верхніх, якщо сильно постаратися, можна дотягнутися. От, в Max версії неможливо, і в плюс версії це неможливо зробити. Але більший екран та більша ємність акумулятору, звісно, вони, чесно кажучи, для мене виграють у більш компактного розміру, тому що цей в мене не доживе до вечора, а Max версія доживає. В 15 базовій версії вже є Dynamic Island, і це, я вам скажу чесно, зовсім інший досвід використання екрану в цілому. Всі якісь штуки, типу секундоміра, викликів, завантаження в інстаграмі сторіки, я інстаграмчик викидаю, типу, з основного екрану, і він сворачується саме сюди і показує мені проценти, скільки там вивантажилась історія, наприклад. Це дуже гарно, якщо ви за естетику, а я думаю, що володарі айфонів і більшість людей купляє айфони саме із-за естетики, краси цих пристроїв. І Dynamic Island, він от в цьому плані відіграє свою роль, тобто естетичної краси дисплею. Це дуже круте рішення, коли усілякі повідомлення, якісь там вспливашки приходять саме ну, в район цього Dynamic Island, динамічного острівця. І це дуже гарно. Вибачте, що багато так про це кажу, але для мене це прям змінило доступ користування саме екраном, дисплеєм смартфону. Дуже зручно і дуже прикольно. Стосовно ще дисплею, хочеться трохи сказати, це Super Retina XDR дисплей в Pro-версіях HDR, але я, ну, супер різниці якоїсь не помічаю. Типу глибші якісь більш темні кольори, але це не буде сильно впливати на ваш досвід використання, чесно кажучи. Це більш маркетинг. Може і можна побачити різницю, але це, типу, якщо взяти два смартфони і прям вдивлятися в якісь чорні тони, там, глибину їх і тому подібне. Але це, я ж повторюсь, це ж більше маркетингова темка, ніж дійсно для якогось досвіду вашого користувацького якийсь прям типу плюсик. Тому XDR, HDR, ну таке собі. 6,1 дюйма, 2000 ніт яскравості, так само, як і на моєму Pro Max 16-му, але тут 60 Гц. Це відчутно, але це відчутно в порівнянні з 120 Гц. Тобто, якщо ви покористуєтеся Pro-версіями, там 120 Гц, або у вас там MacBook, наприклад, на 120 Гц, це відчувається. Якщо ви користуєтесь, наприклад, Air або ноутбуками на Вінді середнього бюджету, ви різниці, чесно кажучи, сильно не побачите.
Я бачу різницю, в мене є iPhone 8 і 16 Pro, і там прям, ну, знаєте, випадають очі на вісімці після 120 Гц. Тобто все таке повільне, заторможене, прям видно оновлення екрану, скажімо так. Тут це не так яскраво кидається в очі, але якщо вам супер це важливо, то беріть Pro-версію. Тільки в 17-х от нових базових версіях буде 120 Гц. Ще мені дуже сильно подобається, що зробили в рамках таке, знаєте, трохи заокруглення. Тобто попередні 14 версії, 13, 12, от після 11 вони почали робити такі дуже рівні цю окантовочку, цю рамку. І вона, багато людей казали, що вона ріже прям руку, що вона незручна. Дослухалися до користувачів і зробили трохи заокруглення. Це не таке заокруглення, як було в 11 версіях айфону і до 11, але і не таке грубе, як було вже після 11 версії, от до 15-ї. І це, мені здається, супер класне рішення також. Мені дуже подобається цей дизайн, не дуже подобаються попередні, тому я на них не особливо то і дивився, чесно кажучи. Дочекався вже супер кльових і оновився. Дизайн класний, дизайн дуже приємний. В руках лежить айфончик, ну супер круто, не знаю. Pro версія, Pro Max, точніше версія, набагато менш приваблива з точки зору саме, як вам сказати, з точки зору, ну от в руках тримання, тобто цього якби досвіду тримання. По-перше, подивіться на різницю в цих пристроях. Вони просто огромні, навіть там по екранам можна побачити, різниця, блін, офігезна, майже в дюйм. Pro Max версія і плюсова версія, із-за цього вони якби програють, тому що вони прям, ну, дуже великі, чесно кажучи. Якщо ви дівчина або хлопець, який любить витончені, класні, приємні телефончики, то цей корпус, цей дизайн саме для вас. До мінусів дисплею віднесу все ж таки такі достатньо товстенькі рамки, чесно кажучи. І це видно саме на більш малій версії. Тобто на Max версії або на плюс версії, за того, що екран більший, корисна площа екрану, вона також більша і не так сильно кидаються в глаза рамки. Тут вони теж маленькі, насправді, порівняно з 14 версіями, 13 і тому подібне. Достатньо маленькі рамочки, але вони є. І тут вони так, ну, знаєте, мені якби кидаються в очі після Pro Max 16-го, там <laughs> наче їх немає зовсім, вони тонкіші за ободок цей металевий чи титановий. Але не те, щоб це, чесно кажучи, кумарить або якось там харить, або, ну, достатньо тонкі. Мені дуже подобається, що все дуже симетрично в айфонах. І айфони так робили завжди, окрім острівця, ну тобто до острівця.
Ця бровь зверху, вона якби трохи виділяла iPhone зверху, а зараз це рамка одна з усіх сторін однієї товщини. Динамічний острівець, він відокремлює якби те, що зверху є трошечки там ще відстані невеличкої, вона ні на що не впливає, чесно кажучи, читати незручно, дивитись незручно, але в цілому user interface виглядає типу прикольніше. Начебто, знаєте, типу екран безрамочний майже, і це дуже гарно. Я радив би оновлюватися з будь-якої версії, окрім 14-ї, на iPhone 15 або Pro, 15 Pro там, або Max, ну це вже залежить від вподобання, який вам саме екран по розміру потрібний. Все інше вас задовольнить, якщо ви контент-мейкер, знімаєте сторки собі і тому подібне. Блін, він супер круто буде знімати. По-перше, камери 12 та 48 мегапікселів. Приклад зйомки в сонячний день. Це 0,5, тобто ширик, однократне наближення зуму, двократне наближення зуму. Картинка супер. Ось так от знімає фронтальна камера. До речі, можна почути, як пишуть мікрофончики. Тут є трохи вітер. В цілому дуже крута, насичена, яскрава картиночка. Камера супер. 48 мегапікселів до цього були тільки в Pro-версіях. Тут вже підвезли 48 мегапікселів, ну, основний сенсор і в базову версію. Тому переплачувати із-за цього за Pro версію не варто. Там одна зайва камерка, яку ви не те, що будете супер часто використовувати, просто із-за того, що три камери, типу, по-іншому виглядає пристрій, теж переплачувати не варто. Він і важкіший, ну і купа всього там ще. Окрім камери і 120 Гц, блін, і типу трохи потужного процесору брати овердорогий пристрій, я вважаю, що не варто. І для контенту вистачить і базової версії. Якщо вам важлива ця думка, і ви тут і додивилися до цього моменту, не переплачуйте за проверсію ні в якому разі. Тим більше, якщо ви плануєте брати кредит на телефон, це супер погана ідея. І в якому разі так не робіть. Купляйте той смартфон, на який у вас вистачає грошей саме зараз. І 15-й iPhone – це не супер дороге рішення, тому що це вже передостання версія, тобто зараз виходить 17-й айфончик, ціни ще трошечки впадуть, і ви зможете за доступною відносно ціною взяти базовий айфончик, навіть новий, з бушною версією буде різниця в 2-3 тисячі гривень, на бушну можна навіть не дивитися, брати одразу нову, супер рішення. Ще на 5 років, ну може на 3-4 роки, окей, 5 там акумулятор не виживе просто банально. 3-4 роки вона і горя не буде знати з 15-м айфончиком, базовим, гарним, голубеньким, красивим і тому подібне. Дивіться, стосовно продуктивності.
Це A16 Bionic. Це суперпотужний процесор, супер крутий. Його буде досить ще, я ж кажу, декілька років точно. Оце все, що там вам розповідають про нові там процесори, ви реально не побачите різницю. Ви візьмете в руки там 16-ту базову, 17-ту версію, і ви не побачите різниці в продуктивності в якихось базових завданнях. Якщо це не супер важкі ігри та не обробка відео на телефоні, а мало хто так робить насправді, тому різниці не буде зовсім. Достатньо оперативної пам'яті, максимально потужний опис усіх технічних характеристик цього айфону я залишив внизу, ви можете подивитись на цифри, порівняти їх з новими моделями і не побачити різницю в технічному користуванні кожноденному, різниці реально не буде. Трикратний оптичний зум, цього більше ніж достатньо. 48 мегапікселів сенсор, і як стандарт можна поставити 24 мегапікселі, тобто фоточки будуть вже в два рази деталізованішими, ніж в попередніх моделях. Там, де 12 мегапікселів за стандартом знімали всі попередні моделі. Я не знаю навіть з якого айфону, там з, блін, мабуть, четвертого, ні, четвертого, мабуть, ні, ну, шостого, п'ятого, шостого айфону. Там же підвезли 12-мегапіксельну цю роздільну здатність і просто змінювали розмір самого сенсору. Таке. Тут нарешті під'їхало круте оновлення в базовій версії, тому для мене це супер рішення. В мене є подруга, яка купила собі цю саму модель, але рожеву. В мене, до речі, тут є огляд на цьому каналі, можна пошукати десь внизу, в минулому році або навіть в позаминулому, я вже не пам'ятаю. Навіть, мені здається, в 23-му вона купила. І немає ніяких проблем, немає різниці, супер льотає телефон, супер круто працює. Пушечка просто. Тому зверніть увагу саме на цю модель. Тепер саме цікаве. Спеціально зберіг це на кінець, це розйомчик Type-C. І оце прям рішення, якого всі ж жартували про це, чекали всі також рішення з Type-C роз'ємом. По-перше, набагато швидша швидкість, вища швидкість передачі даних. Lightning – це була біль. Зараз можна під'єднувати напряму SSD накопичувачі. Я нещодавно бекапнув напряму з свого айфончика 200 гіг слил просто там за декілька хвилин на SSD. Ну, треба мати швидкий SSD. Якщо у вас там повільний, буде повільно просто скидатись, але в цілому через Type-C можна під'єднувати купу суперкрутої периферії. Мій особистий досвід. Я під'єднував зовнішню аудіокарту M-Audio і виводив звучок на колоночки. В мене був там в файликах мінусочок або тречок, який записаний. Я хотів хлопцям показати якимось. Сиділи ми в студії тут.
І я їм просто вирішив не з телефона увімкнути, а прям наваліть, щоб воно качнуло. Я під'єднав карту через Type-C, в мене карта під'єднується також через Type-C. Type-C, Type-C. Телефон дає необхідне живлення для карти. Карта без питань, без зовнішнього живлення вивозить і спокійненько працює, дала потужний сигнал на колоночки. І ми спокійненько, дуже класно відслухали тречок напряму з телефоном. Також я під'єднав, можете подивитися, зовнішній екранчик і використовую цей зовнішній там 27 там, чи 6-дюймовий екранчик. І дуже прикольно можна віддивитися, що ви хочете. Ютубчик, кінчики. Це можна використовувати як вже такий, знаєте, ну, може не суперпотужний, але ПК зовнішній. Варто мати не просто перехідник, наприклад, Type-C на HDMI, бажано під'єднати через якийсь USB-хаб, щоб у вас була можливість, наприклад, підзаряджати свій смартфон. Якщо ви підкинете клавіатурку і трекпад або мишку, то ви маєте невеличкий такий прям комп'ютерик вдома завдяки суперкласному і достатньо потужному смартфону. Це супер змінює, супер класно змінює досвід використання, наш юзерський з вами досвід використання пристроїв. Lightning випілили, слава Богу, і в базовій версії додали Type-C. І я вважаю, що це саме круте, найкрутіше рішення від компанії Apple в девайсах, в оновленнях. Окрім крутих процесорів, окрім класних камер, окрім динамічного острівця, це саме Lightning. Я думаю, що це треба було зробити ще декілька років тому. Прийшли тільки в 15-й версії, використовуйте це, це розширює дуже сильно наші з вами можливості. Для музикантів, для обробки навіть відео, може не на базовій версії, на про-версії це вже можна робити дуже класненько. Коротенько резюмуючи цей огляд. Супер класний телефон. Вважаю, що вартий уваги 100%. Якщо у вас не супер багато грошей, то варто подивитись саме на нього. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Ще раз нагадую про збір коштів, який я проводжу з благодійним фондом «Український шлях», керівником якого я і є. Збираємо гроші для 59-ї бригади на 2 дрона для розвідки, щоб хлопці берегли своє життя і могли віддивлятися, що відбувається в них біля позиції. Розігруємо iPhone Pro версії та навушнички AirPods також Pro версії за донати. Долучайтесь, будь ласка, по можливості, або можете репостнути десь в себе в соціальних мережах це відео, щоб якомога більше людей могли побачити цей розіграш та долучитися до нього. Дякую, що додивились. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням. Побачимось в наступному відео. Пау!